Цікаво, що ж робить ваш кіт, коли вас немає поруч. Зустрічайте Фелікса, кота-астролога, який готовий розкрити всі таємниці. Але Фелікс не просто кіт. Він володар зірок, одягнений у крихітний капелюх чарівника та мерехтливий плащ, прикрашений місяцем та зірочками. Уявіть, Фелікс сидить на своїй оксамитовій подушці, пильно вдивляючись у кришталеву кулю. Так-так, він передбачає ваше майбутнє своїми гіпнотичними котячими очима. Фелікс, мяу, Марс у ретрограді. Час уникати пилососа. Оповідач. Фелікс обожнює свою роботу, роздивляючись астрологічні карти та граючись із сузір'ями. Його дивовижна чарівна паличка ціпок із мишкою, що звисає, додає фінальний штрих до його містичного образу. І не забудьте про його магічний нашийник, що сяє під місячним світлом, роблячи його справжнім космічним котиком. Фелікс, мур, зірки кажуть, що сьогодні ідеальний день для дрімоти та смаколиків. Оповідач. Тож наступного разу, коли вас здивує поведінка вашого пухнастого друга, пам'ятайте, можливо, він просто консультується з Феліксом, чарівним котом-астрологом. Хто б міг подумати, що таємниці Всесвіту ховаються за вусами та грайливим муркотінням?